Жмеринські школи перейшли на електронні журнали та щоденники. Таке нововведення відбулося у Жмеринці одразу після зимових канікул, у другому семестрі. Впевнений крок вперед став можливим завдяки сучасному сервісу, до якого підключилися в управлінні освіти Жмеринської міської ради.
Головним пріоритетом в роботі управління освіти на 2019 рік є завдання підвищення внутрішньої якості освіти. Саме з цією метою в закладах освіти нашого міста були введені електронні щоденники та електронні журнали.
Для педагогів, які ефективно використовуватимуть сучасний електронний сервіс, як бонус чекатимуть додаткові вихідні.
Плануємо записати в профспілкову угоду додаткових 3 дні до відпустки педагогам тим, які будуть користуватися електронним журналом та електронним щоденником.
Відтепер вчителі в два кліки мають можливість виставляти оцінки і пропуски учнів, додавати домашні завдання, зміст уроків і навіть залишати коментарі та зауваження. Існує 5 основних типів користувачів сайту – директор, адміністрація, вчитель, учень та батьки. Кожен з них має певний набір прав і має відповідний рівень доступу до інформації.
Суть цієї програми зводиться до того, що кожен батько чи мати може відслідкувати рівень навчальних досягнень тільки своєї дитини і рівень навчальних досягнень учитель тільки також може виставити оцінки тільки свого предмету. Всі учителі нашої школи протягом першого тижня навчання створили свої власні уроки, де вони мають змогу відслідкувати відвідування учнів на уроках, рівень навчальних досягнень виставити, тобто оцінки, які отримують учні на уроках, а також зорієнтувати батьків та наших учнів про зміст домашнього завдання та зміст уроку.
З кожного предмету автоматично вираховується кількість пропусків і середня відмітка за семестр. Директор школи номер 4 Михайло Бігун розповідає, що це досить зручно. І навіть у процесі уроку вчитель може одразу оцінити відповідь учня та за допомогою свого телефону виставити бал до електронного журналу. Діти на таке нововведення відреагували по-різному, адже відтепер батьки щодня можуть заходити на сайт і контролювати успішність та відвідування своїх дітей.
Навіть будучи за кордоном, моя мама може бачити мої оцінки та відвідувальність на уроках. Безпека закінчилася.
Я заходила в електронний щоденник, це дуже зручно, можна дізнатися, які оцінки, що потрібно підтягнути, а також домашнє завдання.
В управлінні освіти сподіваються, що така інновація підвищить якість освіти, адже батьки завжди можуть побачити оцінки та скоректувати підготовку дитини з того чи іншого предмету.